Я хотів би трошечки поділитися тими думками, над якими я сьогодні думав. Так сталося, що, читаючи Боже Слово, Біблію, в мене сьогодні таки з самого ранку в моєму телефоні висвітлювався вірш дня. Вірш дня, який записаний Іваном від Матфія, в 18 розділі, 20 вірш. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Дуже знайоме місце, дуже гарне місце. І воно потішаюче місце, місце, яке дає нам надію, яке міняє обставини наших думок і нашого серця. При всьому тому, шановні мої брати і сестри, роздумуючи навіть і над тим місцем, а так вийшло, що місце це одне з Нового Завіту, а от читати мені прийшлося Старий Заповіт, 3 розділи другої книги Хронік, з 29 по 31 вірш. І я от якраз щось так прийшлося, що одне з другим прийшлося співставляти. І ви знаєте, я хотів би тими думками трошечки поділитися разом з вами, разом з тим пороздумувати над Божим Словом. Гарне місце, де вас двоє або троє, в ім'я моє, там я посередині. Але дивлячись на те, що порою бачиш навколо себе, на ті обставини, які є в нашому краї, коли дивлюся на те, що порою робиться на сьогоднішній день в церквах Божих, що стається в наших сім'ях, родинах, а навіть і з нами, через якихось переживаннях і навіть болях, хворобах. Знаєте, не один раз, певне, що хотілося подібно сказати, як сказав одного разу один Божий муж, коли йому було сказано від Бога, ангелом Господнім: Гедеоне, Господь з тобою. Пам'ятаєте, яке він що він сказав? А він каже, та якщо Господь з нами, то чого? Ото питання, а то чого? Я не знаю, чи задавалися ви такою думкою, якщо, Господи, Ти є з нами, то чого? То чого приходять ті обставини? То чого сталося те в нашому краї? То чого?
І ви знаєте, роздумуючи над отим, я почав читати другу книгу Хронік, 29 розділ, яка розповідає про одного Божого чоловіка, я скажу Божого чоловіка, царя Єзекію. Біблія 29 розділу каже, що 20 років було Єзекії, як він став на царство і почав царювати. І знаєте, я почав роздумувати над тим, що говорить Біблія про період, коли царювати почав цар Єзекія. Знаєте, що починається? Починається з того, що в Божому народі, в Ізраїлі, народ, якого вибрав Бог, якому Бог обіцяв велике благословіння, якому Бог обіцяв, що він буде з ним і він буде його народом. В тому Божому народі, в часи, коли став Єзекія до влади, храм Господній був в запустінні. В храмі Божому було повно нечистоти. Біблія каже, а двері храму були закриті. Священники порозходилися кожен по своїх домах, і кожен жив, як собі хотів. І ви знаєте, от в такий стан порою здається, Боже, чому? І що робити далі? Знайшов Бог одного чоловіка, з якого почав робити свою роботу в той час, молодого царя Єзекію. Біблія каже, що перед тим було багато царів, які робили невгодне Богові. Але той чоловік почав робити те, що було вгодне йому. І ви знаєте, що про нього написано? Біблія каже про нього, що у всякій справі, це є 31 розділ другої книги Хронік, за яку б він брався для служби в Божому домі, для закону, для заповідей, він шукав Бога свого всім своїм серцем. І тому був успішний. Чому прийшла зміна в Ізраїлі? Чому змінилося те все, що було, коли прийшов Єзекія? Тому що Бог знайшов людину, Знайшов чоловіка, так, великого, він царем став. Але не тому змінилося, що він став царем, а тому, що всім своїм серцем шукав він Бога. Нелегкі обставини були на тодішній час, і якщо ви почитаєте ті розділи, три розділи цієї книги, багато пишуть, вони говорять про те, в якому стані був весь народ, та й взагалі і храм, і навіть ті самі священники, і всі, хто мали служити в Божому храмі. Але отой чоловік, Єзекія, почав міняти всі обставини. З того дому Бог поміняв все. Мені подобається оце одне місце, яке записано ось тут, в 29 розділі, із 11 вірша. Слова, які цар Єзекія сказав до священників і левитів, яких він призвав, покликав в Єрусалим, в храм Господній, яких він заставив, щоб винесли всю нечистоту з храму, яким він сказав, щоб вони приготовилися служити Богові. Він сказав отакі слова: «Сини мої, не будьте ж тепер недбайливі, вас бо вибрав Господь стояти перед Ним, служити Йому, бути Його слугами та палити Йому кадило». Оці речі, які я хотів би, дорогі мої брати і сестри, які не дають мені спокою. Я хотів би, щоб вони сьогодні не дали спокою і вам. Вони були сказані до священників Божого дому. Вони були сказані одним простим, одним чоловіком, який серце своє направив служити Богові. Але ті слова, вони, дорогі мої брати і сестри, вони такі реальні на сьогоднішній день для кожного з нас. В першу чергу тому, що Слово Боже, Біблія каже, що на сьогоднішній день кожен з вас, і я разом з вами, не тільки ті, які стоять тут зверху, а кожен з нас є царі і священники Бога живого. Так каже Біблія, так каже Новий Заповіт, що ми стали тими. І те місце, воно так твердо ставить речі на свої місця. І це місце, воно в деякій мірі має зробити з нами те, щоб ми задумалися Над тим, що для того, щоб мінялося щось навкруги нас, потрібно, щоб ті, хто мають стояти в Божому домі, чи ті, хто мають стояти на своїх місцях, вони почали робити те, що вони мають робити. Не будьте недбалі тепер, каже, бо вас Господь вибрав ставати перед Ним, перед Його лицем на службу Йому, та щоб служити Йому і кадити Йому. У мене написано стояти перед Ним, <clears throat> служити Йому <clears throat> і бути Його слугами. Я роздумував над тим, що воно означає. Знаєте, отам далі 15 віршом говориться про те, що коли він то сказав, левити і священники, в першу чергу навіть левити, вони, каже, зібрали своїх братів і освятили себе та увійшли на наказ царя згідно словом Господнім очищувати Господній дім. В першу чергу, для того, щоб робити великі Божі діла, треба вміти стати перед Богом. В першу чергу стати перед Богом. Як тут написано. Я думав, що спочатку, що то все одне і те саме. А коли почав роздумувати над тим, знаєте, нема в Біблії того, щоб різні слова там говорили про одне і те саме або повторювалися по 10 разів. Стати перед Богом священники мали. І ті, хто стоять перед Богом, в першу чергу, вони розуміють, перед ким вони стоять. Дуже часто буває, що може навіть священники вже потім, і Новий Завіт про те говорить, як вони багато служили в Божому храмі, але вони не були тими, хто стоять перед Богом. Той, хто стане перед Богом, знаєте, так, як якщо ми станемо перед великим чоловіком, перед президентом, чи перед керівником нашої фірми, і коли ми стоїмо перед ним, ми просто збоку заглядаємо на те, а коли він викличе нас перед своє лице, то ми перевіряємо себе, чи часом не винен я. І думаємо, перед тим, як йдемо перед нього, перед керівника нашого, і думаємо про те, що він нас визвав, чи що я йому маю сказати.
Стояти перед Богом. Тобі і мені дано стояти перед Богом. То означає, що просто прийти один раз і зрозуміти, Бог є на тому місці. Він казав, вас двоє або троє, і я посередині. Подумати про те, що перед Творцем Вселенної я приступаю. А Він бачить все, Він знає все. Він той, який є владикою всього. Він є Бог і Цар. Стояти – це бути постійними. Це означає не просто один раз прийти, а потім піти і забути, що перед його лицем був. Цар каже до священиків, вам треба стояти перед ним і служити йому. Для того, щоб почати служити йому, в першу чергу треба стати перед ним і збагнути, хто він і хто є я. Так поступили левити і священники. Каже слово Господнє, що вони покликали братів і почали освячуватися. Вони зрозуміли, що їм треба стати перед тим Богом, який є вогонь поїдаючий. Вони зрозуміли, що їм треба стати перед тим, перед яким вони провинилися. Всі, Божий народ, а в першу чергу священники і левити. І вони почали з того, що вони почали освячуватися самі. А потім почали, після того, як освятилися, вони почали приносити жертви для Божої слави і служити Йому. Той, хто прийшов перед Боже лице, хто зрозумів, хто є Бог, і що в його присутності може стояти, відчуває, що він може стояти в його присутності, а в його присутності може стояти тільки той, який покаявся, який зрозумів, що є Бог і сильний Бог на сьогоднішній день милувати і благословляти. І тільки після того може починати йому служити. <clears throat> Інтересне, що новий заповіт говорить про те, я думав над тим, а як Богові служити в новому заповіті. Ну, в старому заповіті жертви приносили на той період, коли Єзекія став царювати, і каже слово Господнє у ці моменти, до 1000 голів овець приносили перед Господнє лице. Стільки потрібно було того принести перед Бога. Вони служили тим Богові. А що в новому заповіті Біблія каже? Мені пригадалося одне місце, яке казав Христос. Якщо дасте кухоль холодної води в ім'я моє, Кому? Мені послужили. Є речі, які Бог хоче, щоб ми йому послужили, але багато йому не потрібно. Йому потрібно, щоб, служачи йому, ми вміли зробити те, що Він нам залишив на слові Господньому. Разом з тим Він каже, також і будуть його слугами. Я думав, що служити йому і бути його слугами – це одне й те саме, але то трошки різні речі. Служити йому – це означає мати стосунки з Богом і Богові прислуговувати. А бути його слугами – це вже від його імені починати служити іншим. Ми часом вміємо робити то, служити іншим, але поперед те, як служити Богові. У Бога є свій порядок. І для того, щоб послужити іншим, і те служіння було приємне Богові, в першу чергу нам треба служити Йому. Бо коли ми Йому служимо, тоді ми починаємо служити іншим, але те служіння, яке ми робимо іншим, ми тоді не приписуємо собі. Ми розуміємо, що ми послані ним. А в житті дуже часто буває так, що може навіть йдемо служити, але те служіння рахуємо, що то є наша доля, і що то є наше. Хай Бог допоможе справді навчитися навіть з того. І четверте, що він каже, і приносити кадило. Кадило в старому заповіті це означало приємні пахощі для Бога. В сьогоднішній день прообраз кадила – це твоя і моя молитва. Але не просто молитва «дай мені, Боже». Це молитва вдячності за все, що Бог дає. Це молитва, яка несеться до Бога і віддає йому славу і честь незалежно від обставин, в яких перебуваємо. Хай допоможе нам Бог, дорогі мої брати і сестри, розуміти то, що якщо ми є ним покликані, якщо ми є поставлені ним, то ми маємо йому служити, ми маємо пам'ятати, що ми завжди перед ним, і він нас кожного бачить і знає. І вміти чути його голос, щоб коли він посилає нас як слуг, ми вміли сказати: Господи, ось я пошлю, куди підеш, куди піду, куди пошлеш, і зроблю те, що скажеш мені зробити. Нелегкий час тоді був за царювання Єзекії, особливо ті початки. Каже Біблія про те, що Захотіли вони святкувати Пасху. Але через те, що нечистий був народ і не були готові священники, і навіть Біблія говорить тут одне місце, каже, що бо серця левитів були більш готові до освячення, ніж у священників. Навіть так пише. І я вам хочу сказати, шановні мої брати і сестри, я коли думав над тим місцем, ну не хочу сказати, не хотілося до себе і своїх братів сказати, що ми більше, що ми менше дбаємо про ті речі, чи що ми є більше віддалені серцем. Але при всьому тому хотів би, знаєте, що сказати? Ми порою дивимося і чекаємо, що хтось отам зверху починатися, але порою Бог показує навіть тим місцем Священного Писання про те, що Він готовий починати з тих, хто готовий більше для служіння Йому. В той час священники не були готові служити Богові. Були левити, які прислуговували раніше в храмі священникам, які були в поміч. Але в той час вони перебрали на себе повноваження, вони почали більше дбати про те. І каже Біблія, що коли почали святкувати чи приносити жертви, не хватало священників. І левити взяли на себе ту справу. Вони захотіли дуже святкувати Пасху. Єремія, чи той <clears throat> Єзекія посилає посланців по Ізраїлю, щоб скликати народ на святкування Пасхи. Довгий час не святкували, каже Біблія. А народ, який чув, то сміявся з тих посланців. Отак. Отак відзивалися, отак сприймали то. Але при всьому тому знайшлися люди, які прийшли в храм, які прийшли на той поклик, і каже слово Господнє, що запізнилися через місяць, відмінили, не співали в той час перший місяць 14-го дня, в який мали святкувати Пасху. Відклали ще на місяць, тому що треба було освятитися всім, тому що треба було приготовитися Богу і священникам, і всім, і народові Божому. І почали святкувати ту Пасху. Там написані дивні речі. Пасхальні ті ягнята, які приносили для того, щоб приносити в жертву, і для того, щоб радіти тим, згадуючи Пасху. Каже слово Господнє, що левити і священники почали ті ягнята приносити в жертву за гріх народу. Бо народ був ще не готовий, бо народ був у своїх провинах.
Але всьому тому Бог бачив то все і каже слово Господнє, що Бог почав благословляти Ізраїля. Бог через те, що змінилися обставини, може, багато не прийшло в храм народу. Хоча Біблія каже, що те місце, що було дуже багато, але ще більше. Через те, що сміялися, через те, що не сприйняли того, може, не вірили, що щось зміниться, я не знаю. Може, зневірилися в Бозі Божий народ, Ізраїль. Але коли почав Єзекія робити ту справу, коли священники стали на своє місце, коли освятився той народ, який прийшов, то Бог почав міняти обставини в Божому народі. То Бог поміняв, почав благословляти свій народ. І храм наповнився тим, чим він мав бути наповнений. І каже Біблія про те, що коли Єзекія прийшов в храм, то він побачив, що багато було їдла в храмі. І він питається, що це, і каже один з священиків, що каже, коли почали робити те, коли почали об'явили про те, що в храмі має бути все згідно Божого Слова, згідно того, що був приписав Мойсей, десятини і приноси мають бути в храмі. Каже священник, храм наповнився. Ми почали їсти, що ми наїлися. І каже, ще й залишилося. І оце все те, що залишилося для того, щоб було в храмі для Божої слави. Бог, Він каже, що Він є з народом своїм. Він і не лишав Ізраїля. Ізраїль був лишив Бога. Ізраїль забув, що є той, який все бачить і все знає. І через то почали бідувати, і через то багато проблем і війн у них було. Хоча багато чого не змінилося за часів Єзекії, і йому прийшлося немало пережити і воювати, але, каже слово Господнє, Єзекія своє серце направив, щоб шукати Господа. В 27 розділі, вірші 30 розділу, каже, Господь вислухав їхній голос, і їхня молитва дійшла до його святого житла в небо.
Після того, як відновили храм, як почали служити служителі храму на своєму місці, як почав народ освячуватися, приносити жертву, як змінили свої обставини, дорогі мої брати і сестри, і встали священники та левити і благословили народ, і почутий був їхній голос, і їхня молитва дійшла до оселі святості Його аж до небес. Я коли думав над тим, де вас двоє або троє в ім'я моє, там я посередині. Він не міняється. І я вірю, він остається той самий. Але є речі, які не дають йому в нашому житті міняти наші обставини. І дав би Бог, щоб серед нас був такі Єзекії, щоб всі ми, дорогі мої брати і сестри, як царі і священники Його, Бога живого, стояли на своєму місці, вміли йому служити. Від Його імені служили іншим і вміли, дорогі мої, приносити жертви вдячні перед Його святе лице. Дуже часто в нашому житті я переконую, я сам себе не один раз ловлю на тому. Чекаю, щоб Бог мені служив. Заболіло в правому боку, Боже, дай зцілення, в лівому дай мені здоров'я. Сталися нелегкі обставини, Боже, дай. А скільки роблю для Тебе, Боже, коли приходиться падати перед Ним. А скільки я стараюся йому служити і стояти перед Ним день і ніч, перед Його святим лицем. Каже Господь в книзі пророка Єремії: бо я свідомий щодо моїх задумів щодо вас, це Боже Слово, задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити вам надійне майбуття. І коли ви будете кликати до мене, і прийдете і будете молитися до мене, я вислухаю вас. І коли будете шукати мене, то знайдете, як тільки будете шукати мене всім вашим серцем. І я покажусь вам, це Боже Слово, і зміню на краще вашу долю. Хай Бог допоможе нам, дорогі мої брати і сестри, навчитися Йому служити всім своїм серцем. Це трохи більше, як своїм розумом. Часом розумом важко. Не все зрозуміле нам в нашому житті. І часто обставини наші кажуть, за що служити, як служити. І подібно, як той Гедеон, якщо з нами Бог, то чому те стається? Але пам'ятаймо, дорогі мої брати і сестри, що Він є Бог, а ми всього-навсього люди.
Твориво Його рук. Але в тому всього-навсього Він побачив, дорогі мої брати і сестри, в нас тих, кого Він хоче бачити в небі. І ради того, щоб в небо нас привести, Він послав на землю єдинородного свого Сина, який став викупленням за нас, для того, щоб ми прийшли в небесний край і були з нами там, в небесах. А поки живемо, живім так, щоб Він був присутній там в небі. І хай Бог нас тому благословить жити всім серцем для нашого Бога і йому служити. Хай Бог благословить, ми будемо молитися до Нього, будемо ставати перед Ним і будемо пам'ятати, Бог бачить кожного з нас. І нам прийдеться не тільки сьогодні, а одного разу стати перед Ним там. Дав би Бог, щоб туди, там, коли станемо перед Ним, не трусилися наші ноги, щоб навчилися в благовінні стояти сьогодні, служити Йому, чути Його голос і стати слугою Його. І в будь-яких обставинах нашого життя приносити Йому оці кадило приємні для Нього. Славу, яку Він достоїть в нашому житті. Амінь. Будемо молитися.